Привіт, YouTube! Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив зняти коротенький відеоогляд свого останнього тракторця. Його на днях мають приїхати забрати. Відео знімаю для себе на майбутнє і, можливо, серед вас комусь це буде цікаво. Так, саморобний трактор. Почнемо від передка і підемо назад. Значить, передні колеса, ступиці, Москвич, резина також москвичовська. Значить, на таких от шкурнях все зроблено, переварено. Балочка на підшипниках корпусних. Поперечна тяга Москвич. Капот зварений з двох москвичовських крил. Е, решітка Волга, всі зайві отвори заварені. Двигун семисильний, бензиновий. На центробіжному щепленні. Є такий от заспокійник, є такий от двойний шків, також з двох москвичовських зварений. Ланцюговий привід, ка пе пе ем те, ка пе пе Москвич, педальний узол також Москвич, ручник Москвич, рульовий редуктор в цілому все Москвич, редуктор перевернутий, щоб змінити, змінити напрямок руху його. Гальма розділені з двох циліндриків від щеплення Москвич, ліве праве колесо окремо. На міст це все передається за рахунок такого від, от карданчика. Міст також Москвич вкорочений. Сидіння зварене з двох москвичовських, полуторка, задні диски з якогось француза, резина Континенталь із спринтера. Є така от навіска, механічна ручна, яка знімається. Є транспортне блокування цієї навіски. Також є фіксатор робочий, скажімо так, зроблений з москвичовського ремня безпеки. Генератор Москвич не підключений, на майбутнє ставився. Тому такий от тракторець. Значить, даний трактор має сімнадцять передач вперед, шістнадцять штатних. І якщо включити задні передачі, що на одній, що на іншій коробці, буде рух вперед, тобто додаткова сімнадцята передача. Даним трактором до покраски в тестовому режимі я виорав двадцять соток городу.
Саморобним плугом. Пішло на це все діло в мене в районі п'яти літрів бензину. Плюс-мінус двісті п'ятдесят гривень по затратам. Регулювання сидіння все присутнє. Так, продаю даний трактор за тридцять тисяч гривень. На днях мають приїхати забрати. Солдатик позвонив, сказав, що сподобався, хоче батькам подарувати. Значить, така ціна, тому що починав я його збирати ще до війни повномасштабної. Наразі, якби це все діло робилося, то ціна була б вищою, тому що за сам двигун і щеплення зараз треба віддати в районі семи тисяч гривень. Тому такий от тракторець. <clears throat> А продаю я його, тому що треба якось рухатись далі, скажімо так, виживати в цьому світі. І хочу поміняти машину. Відповідно, з того москвича, що в мене є, буде наступний трактор. Тому дякую за перегляд, всього найкращого.